Вітаю всіх на каналі Математика це просто. Продовжуємо розбирати демонстраційний варіант ен ем те двадцять четвертого року, який нещодавно був опублікований в глобальній мережі інтернет. Сьогодні розв'яжемо наступні завдання. Завдання, зокрема, номер одинадцять, розв'язати систему рівнянь. Отже, маємо систему рівнянь. Перше рівняння х додати y дорівнює п'ять, і друге рівняння чотири в степені х дорівнює шістнадцять в степені мінус один. Е, тут варто е, почати з другого рівняння. Чому? Тому що е, це рівняння має одну змінну лише х. Ми, розв'язавши його, відразу можемо знайти х і підставити в перше рівняння. Я його запишу окремо. чотири в степені х дорівнює шістнадцять в степені мінус один. Наступний крок, на що варто звернути увагу. Дивимося, шістнадцять та чотири. шістнадцять можна подати у вигляді е, числа з основою чотири, тобі ж чотири в квадраті. чотири в степені х буде дорівнювати. Замість шістнадцяти я ставлю чотири в квадраті і не забуваю про степінь мінус один. Таким чином, чотири в степені х буде дорівнювати. Пам'ятаємо, за властивістю піднесення до степеня у нас степені множаться, тобто два помножити на мінус один буде мінус два. Таким чином, ми отримали степеневе рівняння чотири в степені х дорівнює чотири в степені мінус два. Основи якого однакові, тобі ж чотири, значить, виходить, степені у нас теж однакові, звідси х дорівнює мінус два. Таким чином, ми вже знайшли е, х з даної, з даного рівняння в даній системі. Отже, тепер можемо знайти y. Яким чином підставити замість х мінус два в перше рівняння. І отримаємо мінус два додати y дорівнює п'ять. Неважко порахувати, що y буде дорівнювати п'ять додати два, тобто сім. Таким чином, ми отримали пару мінус два та сім, які є розв'язками даної системи рівнянь. В завданні було сказано, що у відповідь, якщо у нас ікс нуль, ігрек нуль це розв'язок даної системи, то у відповідь написати добуток. Тобто у відповідь потрібно написати добуток мінус два помножити на сім. І це буде мінус чотирнадцять. І з запропонованих варіантів вам лишиться обрати варіант мінус чотирнадцять, який і буде правильним для даного випадку.
Наступне завдання із демонстраційного варіанту – це завдання номер сімнадцять, де потрібно установити відповідність. У нас є вирази зліва, у вас вони на дошці, і нам потрібно е, їх, скажімо так, обрахувати і написати, які, якому виразу вони тотожно рівні. Тобто, по факту, виконати дії. Х в степені, о, вірніше, а в степені чотири поділити на а в степені три. За властивістю степенів, да, у нас степені будуть відніматися, тому що ділення, тобто чотири мінус один, чотири мінус три. І таким чином а в степені один, тобто а, бо одиничка, як правило, не записується. І якщо співставити з вашим демонстраційним варіантом, то справа є така відповідь, і це варіант буде відповідей Д. Наступний випадок – це в нас вже дріб, який потрібно скоротити. Якщо уважно подивитися, то в чисельнику можна винести а, тобто розкласти на множники, і отримаємо а мінус один в чисельнику, а в знаменнику один мінус а. Дивимося на вираз в дужках а мінус один і на вираз в знаменнику один мінус а. Вони майже однакові, тобто тільки, скажімо так, переставити місцями, щоб скоротити. Тому я зроблю наступним чином. Я із дужок винесу мінус один, або, іншими словами, переставлю місцями, напишу один мінус а. При цьому в мене буде перед дужками не а, а мінус а. Тобто я мінус винесу. І знаменник записав один мінус а. І тепер у мене один мінус а множник в чисельнику і в знаменнику повністю скорочується і лишається мінус а. В знаменнику одиничка опускається. Такий варіант також є, це буде варіант відповідей Г. І останній, третій випадок. Тут е, вже в нас логарифм, причому в степені. Е, дивимося, е, у нас е, сім в степені мінус логарифм з основи сім від а. Можна скористатися ось такою е, властивістю а в степені логарифм а від b дорівнює b. Так, тотожністю, або можна ще сказати, по-іншому її можна назвати. Е, дивіться, е, у нас заважає мінус. Що ми можемо зробити? За властивістю логарифму мінус ми можемо в степінь до а. Таким чином, наш вираз буде дорівнювати сім в степені логарифм з основою сім, а в степені мінус один. І тепер, якщо використати ось цю властивість, у нас цей вираз буде рівний а в степені мінус один.
Е, такого варіанту немає. Чому? Тому що е, а в степені мінус один е, можна подати в іншому вигляді. Мінус один це означає, що ми можемо його обернути, тобто одиничка на а. А ось такий вже варіант у нас відповіді є, і це варіант відповіді В. Таким чином ми з вами дали, співставили вирази ті, що справа, і ті, що зліва. Тобто отримали варіант відповідей Д, варіант відповіді Г і варіант відповіді В. Дякую за увагу. Чекайте наступних відео, чекаю ваших коментарів та вподобайок.